Ласкаво просимо на Game 7, на зв'язку Антон Шмацько. Сьогодні у огляді чумові хайлайти, неочікувані і бурхливі завершення матчів, а також вишенька на торті Clippers Lakers, битва за Лос-Анджелес. Тим, хто смакує, приємного апетиту і перегляду, ну як казав класик Док Ріверс, давай погнали! Розпочинаємо нашу подорож з Торонто, Канади. Чемпіони NBA 2019 року приймають у себе дома Dallas Mavericks, чемпіонів 2011 року. Ну і сьогодні словенець Лука Меджик святкує своє день народження і починає відразу творити магію. Подивіться на цю бездоганну передачу. No look. Він навіть не дивився в сторону Тіма Хардвея молодшого. Дончич далі продовжує в другій чверті ловити на собі контакт, і це два з фолом. Дончич сьогодні справді буде незупинний абсолютно. Але і у Торонто є кому відповідати. Це Іммануель Квіклі. А ось і Іммануель Квіклі вже в швидкому відриві. Кого він знайде передачу? І, звісно ж, Арджі Баррета. Ці хлопці лише нещодавно переїхали з Нью-Йорку, але вже продовжують запалювати в Торонто. Сьогодні у Квіклі 28 очок, 9 передач, у Арджі Баррета 26, плюс 6 передач. Але у лідера Скотті Барнса всього 19 очок сьогодні. Зусиль Квіклі та Баррета не вистачає, тому що є все той же словенець на майданчику, у якого сьогодні день народження, він має приймати подарунки від партнерів або самому їх дарувати. Геніальна передача через весь майданчик від Луки і асист один із 16 в цьому поєдинку. А Піджей Вашингтон набирає 23 очки. От один із його епізодів, в якому він приймав участь. Четверта четверть. Гра досить рівна по всім показникам. Даллас хоч і лідирує в рахунку плюс 10, плюс 12, але сьогодні Торонто показують достойний супротив. Проте є Кайрі Ірвінг, він в четвертій чверті набирає 15 очок, а загалом сьогодні у Кайрі 29. Дончич набирає 30 очок, 16 передач та 11 підбирань, і Даллас забирає перемогу з рахунком 136-125. Далі штат Колорадо, де зазвичай може не вистачати кисню, тому що це високогір'я. А чи запаморочать нам голову баскетболісти своїми діями? Подивимось. Сакраменто грають без Даррена Фокса, котрий травмував ліве коліно за годину до гри, але Домас Сабоніс в сербсько-литовському протистоянні на старті матчу відчуває себе дуже впевнено. Танці-шманці, Джамал Мюррей з розвороту кидочок точно в ціль, тримає на дистанції Денвера і намагається не відірватися далеко від Сакраменту. Проте Малік Монк плюс 15 робить на старті другої чверті і Каже, що де ти, Нікола Йокіч, потрібно вже вмикатися. А ось і сербський центровий, дворазовий MVP вже постачає передачі партнерам по команді, швидкий відрив, Йокіч на Гордона, і той викликає на інтерв'ю кільце. Дмитро Гордон? Ні, це Аарон Гордон, який взяв інтерв'ю і неодноразово це робив на Slam Dunk контестах. Дуже якісний гравець і дуже корисний для цієї системи. Третя чверть, тут уже різниця досягає більше 10 очок, все зусиллями Джамала Мюррея, у кого сьогодні буде просто неймовірний матч. 32 очки, 13 із 15 з гри і 5 із 6 триочкових. Просто канадський бог сьогодні в Колорадо. Ну і знову ж таки продовжують втрачати м'яч Сакраменто. У них сьогодні було 15 втрат, і з цих 15 втрат досить багато очок набирає Денвер, і навіть ось такі моменти їм вдається реалізувати. У Алекса Леня сьогодні в Сакраменто буде непоганий матч з лави 16 хвилин, 4 очки, 2 підбирання, і головне, що в захисті він сьогодні був дуже корисний, 2 перехоплення та 2 блокшоти, але сама гра для Денвера була вирішена в трьох четвертях. Йокіч з черговим трипл-даблом, а Денвер з легкою перемогою і наближається вже на відстань двох перемог до Міннесоти. Індіана Пейсерс вдома у себе приймає New Orleans Pelicans. Обидві команди по результатам сезону планують потрапити в плей-офф. Ну і Рік Карлайл та його підопічні, як завжди, класно командно рухають м'яч. На старті поєдинку Ті Джей МакКоннелл видає асіст на Тайріза Халібертона. У МакКоннелла сьогодні 8 очок та 9 передач з лави запасних. А це Майлз Тернер, котрий блокує суперника, і Тайріс показує, як він асистувати вміє. Обі Топін, Обі the Special One. Не перший і не останній на сьогодні його хайлайт в цьому матчі. Класно літає. У Pelicans були проблеми з захистом, 40 очок вони пропустили в першій чверті, тому було прийнято рішення Віллі Гріном міксувати зонний захист з персональним. Ну і Йонас Валанчунас сьогодні зіграє всього 7 хвилин, тому буде маленька п'ятірка грати в Pelicans. Халібертон на старті третьої чверті продовжує забивати, в нього 17 плюс 13, а це Зайон Вільямсон літає як гоночний болід по трасі в Індіанаполісі, де 500 миль проходить Наскару. От так же Зайон, як і гоночний болід, розвиває швидкість до 300 км за годину. Ну а це Бенедикт Мацюрін. Сьогодні в Індіани всі гравці, які виходили на майданчик, набрали 8 та більше очок. Таких гравців було аж 9. У Інгрема 30 очок, проте 8 із 20 з гри всього. У Вільямсона 23 буде. А це Обі Топін перекладає м'яч з однієї руки на іншу і дає вітрило. Чи млина, називайте як вам завгодно, як вам подобається, але данк просто феєричний, фантастичний.
Намагаються пелікани відіграти розрив в рахунку, і Зайону вдається трьохочковим спочатку це зробити. Інгрем підключається, теж вдала спроба, влучає Брендон, мінус 5, потрібно відзахищатися. Халібертон вже залишається декілька секунд, і Сіакам таки забиває дуже важливий кидок. Так, Індіана сьогодні по всім статистичним параметрам переграла Пеліканс. Пеліканс ні разу не вели в рахунку, тому заслужена перемога для господарів 123-114. Ведмеді чи вовки? Лісове протистояння у нас в Таргет-центрі, але неочікувано на початку зустрічі саме гості виходять в лідери 14-0. Дуже-дуже крутий ривок від команди Джарена Джексона молодшого, поки в відсутності Джа Морента саме він є головною зіркою, але Ентоні Едвардс зусиллями партнерів швидко відіграє цей дефіцит, а потім і взагалі асистує на Наза Ріда, котрий вперше в цьому матчі виводить Міннесоту вперед. 24-22. Саме так в кінці першої чверті Міннесота вже в лідерах. Але є відповідь. І відповідь від Трипл Джея. Він засилає, запулює триочкову, майже навіть з фолом, хоча судді тут нічого не побачили. Карл Ентоні Таунс повертається після одноматчевого пропуску і віддає отакий асист шикарний на Джеліна Макденіелса. Та й через найкращого захисника минулого сезону забиває цвях. Ну, але для Мемфіса, звісно, все продовжується в цьому матчі. Ой, можна базер забити, і це робить Зіар Вільямс. Він сьогодні також відзначається 16 поінтами і класним, знову ж таки, моментом з базером на першу половину. Джарен Джексон сьогодні потрапляє під гарячу руку Ентоні Едвардса. В середині вже третьої чверті на себе бере лідерські якості Ентмен. І мій тезка, звісно, хайлайт за хайлайтом дарує. Тут через Джарена Джексона знову можна атакувати. Він це робить 3 після степбеку. І Джарен Джексон справді, ну, не позаздриш цьому бідолазі сьогодні, тому що Ентмен сьогодні просто взлітає в шикарному, просто в потрясному стилі. Наз Рід, і ще один постер. І знову наклеїли Джарена Джексона туди на стіну. Едвардс продовжує Міннесота намагатися відірватися в кінцівці матчу. І майже це виходить зробити у зусиллями, знову ж таки, лідера свого. Ну і у Едвардса сьогодні 34 очки буде. Таунс після камбеку 13 плюс 11 дабл-дабл оформлює. І взагалі в Міннесота, як завжди, дуже командно очки розподіляються. 110-101 Міннесота перемагає. Пандо, нагадую вам про розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Подарунки цього разу теж потужні, від кросівок новорічні до чудових книжок про баскет. Усі деталі знайдете в дописі до цього відео.
Чикаго Буллс проти Cleveland Cavaliers. Вогняна зустріч в Юнайтед Центрі розпочинається з триочкового від Макса Струса. Битва гігантів буквально сьогодні обидві команди виставляють по два центрових. Андре Драмонд та Нікола Вучевич. Експеримент продовжується у Білі Донована. Вучевич розтягує периметр точним триочковим. Всередині другої чверті виводить свою команду вперед. А це Даріус Гарланд, він технічно грає і каже, що не лише у нас Саймон Моблі та Джаред Аллен біги можуть щось робити. Вся зустріч взагалі проходить в дуже щільній боротьбі, команди далеко одне одного не відпускають. І, звісно, що Гарланд та Моблі ця зв'язка теж працює. У четвертій чверті вже в кінці зустрічі починається саме цікаве. Вболівальники в Юнайтед Центрі підтримують своїх, і вони, звісно, відповідають гарними діями. Спочатку Кобі Вайт, далі Вучевич, 3 очки влучає, і Клівленду потрібно відігравати цей дефіцит. Класний дриблінг. Донован Мітчелл, як завжди, показує зірковий виступ. У нього сьогодні 19, щоправда, очок. Не самий гарний результат, але в цілому командно дуже виступала команда Cleveland Cavaliers. Андре Драмонд сьогодні крушить та ламає всі щити. Але 103-103, фінальне володіння, свій фірмовий кидок Демар Дерозан виконує, але він, на жаль, не влучає. І у нас овертайм очікує, де вже гравці Cleveland Cavaliers, які займають друге місце на сході, звісно, беруть цю ініціативу в свої руки. Демар Дерозан 3 потрібно забивати, але тут фолить Джаред Аллен, дуже silly foul, як говорять американці, дурненький фол і легкі очки має набирати Демар, зрівнювати рахунок. Він це робить, 115-115. Володіння тепер уже фінальне на перемогу. Є шанс у Клівленда. Донован Мітчелл не точно. Два овертайми в цій зустрічі. Що відбувається? Демар Дерозан 16 очок він набере в цих двох овертаймах і принесе перемогу команді Chicago Bulls. А взагалі сьогодні буде встановлений рекорд сезону по підбиранням. Андре Драмонд 17 плюс 26 підбирань і 74 на команду. Клівленд програє Чикаго. Чи може бути щось краще, ніж два овертайми в сьогоднішньому огляді? Звісно, може. Битва за Лос-Анджелес, Кліпперс проти Лейкерс. Купа селебриті, купа зірок прийшли подивитися на протистояння двох команд Лос-Анджелеса. І Кавай Ленард 3 з фолом відразу ж демонструє свою ігрову форму. Кліпперс все в порядку, наче Леброн Джеймс каже: ні, я тут заправляю балом, я король. Далі Леброн в атаці вже в нападі демонструє, як він вміє забивати через суперників, демонструвати свої кульбіти, акробатичні трюки. Джеймс Гарден в середині другої чверті намагається відставання то більше і більше робити, і в нього це вдається. Не лише гарна зачіска, не лише гарна борода. Плюс 20 очок, різниця 84-66. І в кінці третьої чверті Норман Пауелл з лави для запасних набирає сьогодні 14 очок.
Все добре. Кліпперс ведуть в рахунку, але Леброн Джеймс, Лебронозавр, такий ще вид динозаврів не вмер. Раз триочкова, два триочкова. Що, три триочкових Леброн Джеймс поспіль забиває і мінус 5 вже так скорочує рахунок. Але і це не остання триочкова в цій чверті від Леброна Джеймса. Він робить мінус 2. Просто знущається з захиста із свого колишнього тренера Тайрона Лью, а це вже Руї Хачімура виводить вперше в лідери команду з першої чверті. Джеймс на D'Angelo Рассела. Рассел сьогодні 18 очок, 6 передач. І заспокоює публіку з таким от жестом Д'Анджело Рассел. Кавай Ленард може трошки скоротити відставання. Це робить. У Ленарда 26 плюс 7 плюс 6 сьогодні. У Хардена 23 плюс 9. Ленард міг зрівняти рахунок, але наступний вже кидок не точний. Кем Редіш повертається в склад після 14 матчів пропуску і забиває переможний данк. У Леброна 34 очки і 8 передач, в соло виграна гра. Бандо, дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Пишіть у коментарі найкращий момент цього ігрового дня. І дякую всім спонсорам каналу також за підтримку.